Війни не закінчуються просто так, вони змінюються, пристосовуються, набувають нових форм. Що, якщо переговори – це не про мир, а лише черговий тактичний маневр? І що, якщо Трамп, який називає себе миротворцем, насправді стане частиною великої гри Кремля? Зі зміною в американській адміністрації почалися глобальні зрушення у світовій політиці. Один із найбільших викликів – російська війна в Україні. Дональд Трамп у прагненні завершити війну, схоже, готовий на будь-які компроміси, навіть ті, що вигідні лише Росії. Але що насправді означають ці мирні переговори для Кремля? Це кінець війни чи новий її етап? За даними Американського інституту вивчення війни, Володимир Путін не збирається припиняти війну. Кремль впевнений у своїй перемозі і використовує переговори як інструмент для того, щоб дискредитувати Україну та Захід, виставляючи їх агресорами, які хочуть війни за будь-яку ціну. Цю ж тезу підтверджує і Лавров, апелюючи, що Росія внесла в свою конституцію навіть незахоплені українські території. Це означає, що жодної зупинки по лінії розмежування не буде. Кремль готується до нового витка агресії, як на полі бою, так і з середини України. Один із головних інструментів дестабілізації – інформаційна війна та внутрішні диверсії. Проєкт «ГУЛАГу НєТ» повідомляє, що ФСБ готує масові протести в Києві. Їхня мета – повалення президента України. Основні тези пропаганди – Зеленський нелегітимний, Україна не хоче миру та корупція пронизала Україну. Все те, що ми звикли чути від російської пропаганди. Цю інформацію підтверджує і СБУ. За їх даними, Росія активізувала інформаційні диверсії, використовуючи ботоферми в TikTok та Telegram для поширення маніпуляцій. Тим часом The New York Times повідомляє про активізацію проросійських політиків в Україні. В інформаційному просторі почали активізовуватись такі маргінальні персонажі, як Юрій Бойко та Олександр Дубінський, якому висунуті звинувачення у державній зраді. До цієї ж когорти можна додати Олексія Арестовича та Євгена Мураєва. Усі вони готують ґрунт для майбутніх виборів, маніпулюючи громадською думкою. Кремль може зупинити війну будь-якої миті, просто вивівши свої війська з території України. Але не маючи потенціалу для подальшої окупації, замість цього він посилює невидиму війну, війну пропаганди, маніпуляцій і політичних диверсій. Партнери України мають зрозуміти, будь-які переговори без гарантій безпеки – це частина стратегії Кремля, а не крок до завершення війни. Як ви думаєте, чи вистачить Україні та Заходу стійкості, щоб не потрапити в цю пастку? Пишіть у коментарях. Щоб зрозуміти, як працюють гібридні війни і не стати їхньою жертвою, підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться цим відео. І пам'ятайте, ті, хто не бачить невидимої війни, зазвичай у ній програють.